двадцятого вересня Національний університет кораблебудування мав честь приймати у себе сьому міжнародну конференцію «Управління проектами. Стан та перспективи». Подробиці зустрічі дивіться у сюжеті. Науково-практична конференція дійсно по праву одержала звання міжнародної, оскільки серед її учасників є представники з різних куточків України, Росії та Азербайджану. Робота конференції у сфері управління проектами запланована на чотири дні з двадцятого по двадцять третє вересня. двадцятого вересня відбулось урочисте відкриття зустрічі, реєстрація учасників та пленарне засідання у головному корпусі НУК. І після цього учасники переїхали на базу відпочинку «Корабел» у Коблево для продовження тем конференції.
Я с удовольствием принял участие в этой ежегодной конференции по управлению проектами и программами, познакомился с работами, которые здесь ведутся. Ну и хочу сказать, что мне весьма понравилась работа. Я разрешите зачитаю название, чтобы было понятно, какая работа. Создание универсальных транспортных судов и средств океанотехники.
На двадцять перше та двадцять друге вересня запланована робота по п'яти секціях, основна тематика яких – державне управління, управління у виробництві, освіті та дозвіллі, управління проектами та програмами інноваційного розвитку, інформаційні технології управління проектами та молодіжна секція.
В научном плане, в техническом плане мы будем очень э, часто пересекаться, сотрудничать. И я думаю, что это и вашему вузу, и нашему вузу, скажем так, очень сильно пойдет на пользу в плане и научном, и в учебном, образовательном, и в ай ти-технологиям, в частности, и по управлению проектами.
І у п'ятницю двадцять третього вересня відбудеться підведення підсумків та урочисте закриття конференції. Сподіваємося, що плідна праця та інноваційні механізми вчених стануть формулою успіху нашого майбутнього.